Цим світом керують люди, які вміють бути дисциплінованими. Все навколо вас провокує хаос. Соцмережі провокують хаос, тому що дуже зручні люди, у яких в голові каша. Вони дуже зручні. Їм можна все, що завгодно продати, їх можна змусити думати все, що завгодно. Це дуже зручно. Але ті люди, які змушують вас думати щось, ті люди, які створюють для вас там TikTok, Instagram і так далі, вони дуже дисципліновані. І вони не дивляться ні TikTok, ні Instagram, просто повірте. Це так працює. Вони працюють над дисципліною тим часом, як вони створюють в людях бажання взагалі якимось чином відмовитися від дисципліни назавжди. Нормальний водний баланс, здоровий сон, наскільки це можливо, зараз ми також про це окремо поговоримо, здорова їжа і якийсь гармонійний психологічний стан, який ви просто створюєте супербанальними речами, такими як просто користь для свого організму, повпливають на ваш емоційний стан дивовижно. І це універсальна порада для всіх людей на цій землі, але вона для всіх неприємна. Ну, по-перше, ми її чули 300 разів, а все, що ми чули 300 разів, нам не подобається. По-друге, ми її не те, що чули 300 разів, ми ще й 300 разів її ігнорували. І тому вона нам неприємна, да? Нам хочеться щось інше. Але ну, нічого з цим не поробиш. Повірте мені, на здоровому вашому стані, на вашому здоров'ї тримається, на вашому фізичному здоров'ї, ваше ментальне здоров'я.